Зручніші, ощадніші та безпечніші. Старі підвальні котельні поступово замінюють на нові, компактніші та комп'ютеризовані. Раніше гімназію «Престиж» теплом забезпечували ось ці котли зразка 1980 року. Зараз аварійне та небезпечне обладнання поступово ліквідовують. А за обігрів тепер відповідає ось ця споруда. І якщо стару котельню обслуговувало п'ятеро людей, то нова не потребує постійного нагляду. Процесор аналізує погодні показники та сам вирішує, як ефективно подати тепло.
Тут влаштований на котельні назовні з північної сторони датчик зовнішнього повітря. Ну, в зв'язку з похолоданням, просіданням температур, котли, відповідно, нагружаються і людям дають більше тепла. Коли на вулиці тепліше, котли розгружаються.
Таким чином, керівництво гімназії підкреслює, нова система зручна і безпечна для учнів.
Якщо в попередні роки ми вимушені були механічно прикривати тепло, коли було зажарко в школі, то от в цей період, місяць, ми відчули, що тепло певним чином подається дозовано. От було тепліше був період, тепло подавалось менше.
Також котельня мало не у півтора рази ощадніша.
Тут стояли котли НІІ-105, яким було більше як 35 років. КПД у них паспортне було 75%, але по факту було 60% КПД. На сьогоднішній день КПД цих котлів 92%.
Заощадити вдалося і на самій котельні. З бюджету на неї виділили понад 3 мільйони гривень, а використали 2,5. Майже 700 тисяч місту зекономили комунальники, які самостійно встановили обладнання.
Слава Богу, що обладнання ще закупили раніше, що ми не попали під ці курсові різниці, тому що це є обладнання фірми «Вісман», дуже сучасне, дуже надійне. Я думаю, що вже в наступному році будемо думати над подальшими роботами, що треба зробити по школі.
Поступово підвальні котельні замінять і в інших навчальних закладах. Наразі таких у місті 9.
Ми порядку 50% робіт виконали вже на 62-й школі, там також підвальна котельня, облаштовуємо там дахову котельню, один корпус повністю вже зроблений. Окрім того, в цьому році ми зробили коригування проєктно-кошторисної документації щодо облаштування котельні у школі номер 57.
Загалом цього року у місті ліквідували 10 підвальних котелень. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.